Підготовка та огляд зовнішнього стану лічильника газу перед повіркою є необхідним етапом процесу дотримання вимог методики повірки, що міститься у державних стандартах. У цих процедурах особлива увага приділяється маркуванню та визначенню стану корпусу лічильника, а також герметичності та роботи різних механізмів. Ретельний огляд забезпечив вчасне виявлення будь-яких пошкоджень чи несправностей, що можуть вплинути на результат повірки, безпеку в експлуатації та достовірність вимірювань. Важливим етапом при підготовці до проведення повірки є перевірка відповідності даних, зазначених у сертифікаті калібрування робочого еталона, що охоплює ідентифікацію програмного забезпечення та параметрів налаштування програми, а також періоду його чинності. Повірку заборонено здійснювати на обладнанні, щодо якого не дотриманий його міжкалібрувальний інтервал, який встановлений наказом Мінекономіки від 10.08.2020 року номер 1518, порядок калібрування вторинних та робочих еталонів. Лічильник газу та робочий еталон, за допомогою якого будуть проводити визначення метрологічних характеристик лічильника газу, до початку досліджень має бути витримано за умов, в яких проводитиметься повірка, не менше 12 годин. Результати зовнішнього огляду лічильника, що проводяться візуально, вважаються задовільними, якщо під час зовнішнього огляду встановлено відсутність зовнішніх пошкоджень лічильника газу, зокрема чіткість усіх познак на відліковому механізмі, маркувальній табличці та інших познак на корпусі та інших частинах лічильника. Наявність пломб у всіх місцях, встановлених виробником, що описані в експлуатаційній документації лічильника. Відсутність дефектів лічильного механізму, відсутність дефектів генератора імпульсів. Якщо виявлено видимі дефекти лакофарбового покриття, сліди корозії або пошкодження корпусу, які можуть призвести до негерметичності лічильника під максимальним робочим тиском, проведення повірки припиняють і вважають його непридатним для використання. Після зовнішнього огляду проводять перевірку працездатності лічильників газу, монтуючи їх на робочий еталон і пропускаючи повітря протягом не менше як 2 хвилин за максимальної витрати Qmax. Лічильники повинні функціонувати у відповідності до вимог експлуатаційної документації виробника. Завершальним етапом у підготовці до проведення повірки є перевірка герметичності. Після монтажу лічильника на робочий еталон методикою повірки передбачена обов'язкова перевірка герметичності вимірювальної системи разом із монтованим засобом, яка здійснюється в наступній послідовності. Герметизують вхід та вихід вимірювального тракту еталона, під'єднують засіб вимірювання тиску за потреби, створюють у вимірювальному тракті еталона надлишковий тиск або розрідження, що дорівнює максимальним значенням, які можуть виникати під час роботи еталона. Витримують систему 5 хвилин для стабілізації тиску та температури у вимірювальному тракті. Спостерігають за зміною тиску у вимірювальному тракті не менш ніж 3 хвилини. Герметичність системи має бути такою, щоб витікання повітря з неї було меншим від двох величин – 0,1 дециметра кубічного на годину або об'єму, що не перевищує 0,1% від пропущеного об'єму, за умови, що температура за час випробування не змінилася більше ніж на 0,1 градуса Цельсія, за значення витрати Qmin лічильника за час, що дорівнює тривалості вимірювання на витраті Qmin. Отже, такий підхід сприяє забезпеченню надійності та достовірності вимірювань, здійснених за допомогою лічильника газу, як під час його експлуатації, так і під час його повірки, що є важливим для забезпечення правильного розрахунку споживаного газу та уникнення непорозумінь між споживачами та постачальниками.